Навіть студент потягне витрати на електрокар, і ось чому. Розкажи мені, що це взагалі за машина і які в неї основні характеристики.
Це Tesla Model S Performance дві тисячі десятого року з запасом п'ятсот кілометрів, з, з розгоном дві і одна до сотні. Неймовірна машина.
До найцікавішого, скільки ви витрачаєте грошей на зарядку цього авто?
До трьох тисяч гривень на місяць.
Тобто я правильно розумію, студент може потягнути витрати на місяць на заправку цього авто?
Так, а якщо ще й підпрацьовує, він буде все неймовірно відчувати.
А як часто ви реально заряджаєте?
Насправді кожного дня. Але це не через те, що вона розряджається, а через те, що її краще тримати зарядженою. Якщо ти проїхав там десять-п'ятнадцять кілометрів, краще дозарядити і ні про що не думати.
І останнє питання: за скільки ви здаєте її на PORTO і чому саме така ціна?
Три тисячі доларів на місяць, бо авто гарне, швидке, економічне, комфортне та й, в принципі, привертає багато поглядів.
Якщо ви хочете вигідно орендувати авто і не витрачатись на пальне, то вам до Захара.
Моя машина вам точно сподобається. Чекаю на ваші повідомлення.